Вихід. Не такий, як у природі, ну, берегів. В результаті це сніг навалює, ломить біля берегів, вода йде поверх. Це фізика. Що
Може бути, може бути. Ну, я бачив, вон хлопці поруч там, так вони навіть заливали, розчистили вон.
Да, вони акумулятор, але це такий акумулятор багато не налєш. Вони всі бугорки залишились. От я як мені сніг не страшний, я по цьому снігу катався, якби лід нормальний. Треба щищувати, це, це дуже тяжко його щистити. То оттепель, то це мороз, потім воно такі пупиришки дуже високі.
Да, я бачу.
Нормальний насос, якби в мене на дачі насоса літр в секунду, так, е, він басейн за півтори години е, наливає. Отаким можна було б. Санти... Тут потрібно їм хоча б сантиметрів п'ять-сім налити, а це дуже багато.
А ви бачили, я ж дивувався, бачу, хлопці екофлока вже приволокли, насоса туди занурили в озеро і почали заливати.
Ну, у мене акумулятор, це ж потужність не та. У мене цей три атмосфери, так він б'є на тридцять метрів і літ в секунду.
Ого.
Так він це кіло, кіло, одна і дві десятих кіловата. Він мощність, акумулятором вже не створиш таку мощність. Ну, яку там можна створити акумулятор? І ненадовго.